Вітаю! Поки українці масово сваряться про те, що Трамп зробив або не зробив для нас, невідомо, правда, чому Трамп для нас має робити, адже у нас є своя влада, і саме наша влада обіцяла, що знає рецепт завершення війни ще в 2019 році. А сьогодні українці, які вже прожили 5 років з новою владою і 3 роки майже в повномасштабній війні, чомусь мають претензії до Дональда Трампа. Дональд Трамп зробив доволі багато, як за 2 дні своєї інаугурації, і розгорнув повністю всю систему підготовки до зупинки бойових дій. Вже навіть миротворчий контингент чи миротворці готові війти в Україну, нібито контингент називають велику цифру, там 40-50 тисяч. Ну, навіть для мене це було неочікувано, я такого не прогнозував. Я думав, ну буде 5, там, 7 тисяч, але 40-50 – це багато. Європа вже переформатувалася на те, щоб війна в Україні зупинялась. Путін починає теж говорити різні речі, що стосуються цієї війни, і контекст цього теж говорить про те, що можлива зупинка бойових дій, адже Путін виставляє Трампу альтернативу. Він хоче собі отримати вільний простір в Азії. І це також зрозуміло. Єдине, що я бачу, що є все ж таки сили, вони як зовні, так і в Україні, які зупинці війни не раді і не хотіли б цього. Вчора Британія виступила з тим, що зупинка швидка може нашкодити, тому що Путін знову нападе. І ми бачимо, що і українські чиновники повторюють таку ж тезу, що Путін знову нападе. Друзі, давайте ми от знову нападе, ми потім будемо готуватись до цього, будемо, можливо, будуть інші чиновники, можливо, будуть інші перспективи, можливо, Дональд Трамп якось трішечки повпливає про це. Але безкінечна війна, коли ворог нападає і ворог бере наші території, вбиває наших людей, це теж не варіант. Ну, це теж не варіант. Ну, альтернативи зупинці бойових дій станом на сьогодні для України я особисто не бачу. Можливо, бачите його ви, напишіть в коментарях, як це має відбутися. І поки от все ось це робиться, ми бачимо, що Дональд Трамп виступає все з більш жорсткими заявами. І от сьогодні The Times виступило з публікацією, що, ймовірно, Трамп використовуватиме щодо України та РФ ультиматуми. Москві погрожуватиме новими санкціями, а від Києва вимагатиме зниження мобілізаційного віку. І видання висловило власну думку щодо мирних ініціатив нового президента США і проаналізувало її. І от знову таки Times, The Times виявився розумнішим за багатьох наших мерів різних міст, в тому числі й дуже великих, чиновників, які Порозповідали по всім ресурсам, що Трамп нічого не сказав про Україну. Я на наступний же день після інаугураційної промови був на одному з каналів і сказав, що Трамп в усіх реченнях майже розповідав про Україну. І ось фактично журналісти, аналітики The Times проаналізували це, і вони теж погоджуються, що Трамп дуже багато що сказав про Україну. В інаугураційній промові Трампа помітно не було згадки про Україну з огляду на те, що війна є найактуальнішим зовнішнім політичним питанням для нового президента. Його нехарактерна стриманість на цю тему свідчить про зростаюче усвідомлення того, що закінчити її буде складніше, ніж передбачалося на початку. Трамп повинен вправно використовувати батіг і пряник, щоб забезпечити мир. Перший публічний виступ президента на цю тему з моменту вступу до Овального кабінету відбувся в середу на його платформі Truth Social. Пост містив обидва інгредієнти, починаючи з пряника. Я не хочу завдавати шкоди Росії, ну далі ви знаєте, що я там, він пише, що завжди добрі стосунки мав з Путіним, а потім батіг. Якщо не буде угоди щодо України, то буде більше санкцій проти Росії та інших країн-учасників. Це може включати там джерела і так далі. До санкцій додається загроза значного збільшення військової допомоги Україні, якщо Путін не сяде за стіл переговорів. Вразливість Росії, яка вже стиснута санкціями, ну і так далі. У Києві вітали більше американської зброї, однак ця обіцянка супроводжується вимогою США до України поширити призов на чоловіків у віці 18-25. Трампівський мир передбачатиме територіальні поступки. Для України це може означати фактично, хоча і не юридичну здачу п'ятої частини території. Ну, це гірка пігулка, яку, як ми сподіваємось, підсолодять західні гарантії безпеки. Ось така історія. Все дуже складно. І ті громадяни України, які колись голосували за певні обіцянки, які виходили на Майдан, тому що хто там, Арсеній Петрович сказав, що будуть європейські пенсії, європейські зарплати, європейська медицина. Будь ласка, ви ставте питання до себе в першу чергу, наскільки ви об'єктивно і раціонально оцінюєте той світ, який є. Все йде до зупинки бойових дій, але це не так просто. І той, хто зараз має претензії до Дональда Трампа, або ще й до мене, ти казав, що буде мир. Буде, буде. Але тільки від вас він має теж залежати, від вашої установки, від вашої вимоги до тих, хто впливає на ці процеси. А коли ви ще вчора бігали за Камалою і за Байденом, а сьогодні ви чомусь вирішили похейтити Трампа, так це нічого не буде. Ви вважаєте, що вам, людям, які сидять десь на дивані і вимагають щось від Трампа, хтось має щось принести? Ніхто нічого не принесе, якщо ви не будете змінюватись. Бо поки Збройні сили України героїчно захищають, хтось сидить на дивані і розповідає про те, що Трамп повинен зробити. А ви що будете робити? Прийдете на наступних виборах, проголосуєте за Залужного умовно, да?
Тому що в телевізорі буде один він або хтось із медійних персон, і потім знову будете 5 років грати на бандурі і розповідати про те, хто повинен що для вас зробити. Я вас дуже прошу, будьте вічливими, стриманими, чемними, вихованими і розумійте ситуацію, яка відбувається. Україна перебуває в надто складній ситуації, щоб ви, сидячи на дивані, хейтили Трампа і всіх підряд. Людина робить те, що може зробити для не своєї країни, бо в нього є своя країна. І я попереджував на кількох каналах, що у Трампа є сценарій розвитку подій, коли війна в Україні не зупиняється до 29-го року. Ви ж тоді і це хейтили в мені, кричачи, що деякі люди, я не звертаюсь до всіх, деякі люди хейтять і кричать: «О, ти казав, буде мир». Ребята, він буде, буде. Тільки ви теж повинні долучитись до цього. І от є варіант, що вас можуть долучити у вигляді мобілізаційного ресурсу. Подобається? Тому давайте злазьте із своїх хамських способів комунікації і разом з усією Україною думаємо про зупинку бойових дій і про подальше повернення наших територій. Я впевнений, що це можливо дипломатичним шляхом в перспективі 5-15 років. Але для цього ви не повинні голосувати, як сказав один політолог, емоціями, а насправді одним місцем. Бережіть себе.